Арне, наскільки ймовірно, що ви підсилите склад? Можливо, нападником чи центральним захисником? Я вже казав після матчу в понеділок.
No, I think I've said after Monday evening that again I could make a substitution that impacted the game.
Нам знову вдалося зробити заміну, яка вплинула на гру.
That's what Federico did against Bournemouth.
Так само, як це зробив Федеріко проти Борнмута або Ріо проти Ньюкасла.
That's what Rio did now against Newcastle. So as always, we try to sign players that can help us, but there's no reason after the first two games to complain or to think we need more.
Ми завжди намагаємося підписувати гравців, які реально можуть нам допомогти. Але після двох матчів немає причин скаржитися чи казати, що нам терміново потрібні нові футболісти.
But if we can strengthen the squad, then we will always try to do that if it's for the right money and it's the right player.
Звісно, якщо будуть можливості для підсилення, ми ними скористаємося.
And there are only 3-4 days to go now.
До кінця трансферів залишилось 3 дні, тож подивимось, що вдасться зробити.
So, yeah, let's see if we do something, and if we do something, what we can do.
З тими гравцями, що у вас є на ці вихідні, який прогрес ви хочете побачити, аби зберегти свою переможну серію та перервати серію Арсенала?
No, the most simple answer to that is a lot, because we face a very strong team that was already really good last season, and I think I've improved their squad a lot during the summer.
Найпростіша відповідь – це багато чого. Ми граємо проти дуже сильної команди, яка вже минулого сезону була на високому рівні. А цього літа вони ще й підсилилися.
So, yeah, and if you then look at
Якщо подивитися на їхню якість, то особливо кидається в очі один момент.
all the quality they have, but especially one thing that stands out in the season till now, and what stands out in a negative way for us, is that we've conceded, if I include the Bilbao game, 4 set pieces.
Але у негативному для нас сенсі. Ми вже пропустили, враховуючи гру з Атлетіком Більбао, 4 голи після стандартів. А як ми знаємо, це одна з їхніх сильних сторін.
And of course, as we all know, that's one of their strengths, not the strength, but one of their strengths, because they can play in multiple ways.
Не головна, але важлива. Вони можуть грати у різний футбол.
You can see how well they are managed by Miguel, and they're working for 5 years together, because they can play almost every style there is in football.
І це показник того, наскільки добре їх тренує Мікель Артета. Вони працюють разом уже 5 років і здатні діяти майже в будь-якому стилі.
And that tells you how well managed they are. But one of their strengths is also set pieces.
І так, їхня сила – це стандарти.
And that is an area where we, if you look at Monday, when we faced Newcastle, we conceded 2, and against Bilbao, we conceded 2.
Проти Ньюкасла ми пропустили 2, проти Більбао теж 2. Торік ми дуже надійно оборонялися на стандартах, тож приводів для відвертої паніки немає.
It's a part we need to improve, where we, by the way, were really good at last season.
Навіть у матчі проти Ньюкасла нам довелося відбиватися від великої кількості стандартів, тож пропустити лише 2 не так уже й погано.
So no panicking at all. We also had to defend at Newcastle 350 set pieces. So then only conceding 2 is not even so bad.
Вперше за 8 років команди, які зайняли перше та друге місце у попередньому сезоні, зустрічаються так рано.
Okay.
Як ви вважаєте, чи було б краще зустрітися з Ліверпулем пізніше в сезоні? Маємо те, що маємо.
It's what it is. We have to play them.
Ми повинні з ними грати.
They are the champions.
Вони чемпіони.
They are a champion for a reason, because they deserve to be champion.
І чемпіони не просто так, а тому що це заслужили.
They were the better team last year, the most consistent one, the one that find ways to win in many different ways.
Минулого року вони були кращою командою, найбільш стабільною, тією, що знаходила способи перемагати різними шляхами.
And we want to be that team this year. And we need to go to Anfield with that spirit and that conviction.
Цього сезону ми хочемо зробити те саме, тож потрібно заявляти про це на Енфілді. Я розумію, що це лише початок сезону, але ви завжди кажете, що вам потрібно перемагати в кожному матчі.
I know it's early in the season, and you talk about the standards that Arsenal has needing to win every game.
Чи можна назвати матч із Ліверпулем таким, що визначатиме сезон, враховуючи ваші результати у минулі сезони?
How much does tomorrow feel like a season defining game to put a marker down given how close Arsenal's been in the last few seasons?
A very important one, obviously, and you want to continue building the momentum that we are in right now, and going to those grounds, those stadiums against this kind of opposition is what we want, and come from those big games winning in a really convincing way.
Це дуже важливий матч. І ми хочемо продовжувати нарощувати той позитивний імпульс, який маємо зараз. Їхати на такі стадіони, грати проти таких суперників – саме цього ми і прагнемо. І наша мета – повертатися з таких великих ігор, здобувши переконливу перемогу.
That's the objective.
Минулого сезону ви зіграли в нічию із Ліверпулем. Думаю, ви знаєте, що останній раз Арсенал перемагав на Енфілді, ще коли ви були футболістом, у 2012-му. Тож що потрібно змінити, аби цього разу перемогти? Бути кращими, ніж ми були в попередніх іграх, діяти ефективніше, довше підтримувати той рівень, який ми показували за багатьма іншими показниками.
Be better than we've been in these games, more efficient, and do what we've done with many other stats that we had even for longer before. Just go there and be convinced that we can go to Anfield and win.
Просто їхати туди із переконанням, що ми можемо виграти. Ви в це вірите? Так, звісно.
Yes, I do, yeah.